Передпокій Віва можна купувати як разом, так і окремо. Віва вішак практична, бо має полицю для головних уборів, вішаки для ваших речей, які витримають найгабаритніший верхній одяг. Тумба під взуття розміщена із самого низу, відчиняється легко, дає доступ до полиці для ваших улюблених елементів гардеробу. На ній можна сидіти та зручно одягатися перед прогулянкою. Віва тумба з дзеркалом приховує в собі елементні полички для декоративної косметики або різних дрібниць по догляду за одягом. Полички закритого типу дозволяють зберігати взуття. Простір розділений планочкою, щоб речі всієї вашої родини однозначно вмістилися сюди. Також присутня практична висувна шухляда на якісних телескопічних направляючих. Тумба і дзеркало виконані із ламінованого якісного ДСП. Бажаєте жити в комфорті? Замовляйте прямо зараз.